Погода чудова. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Андрій Жабінський за цей подарунок. Завжди думав, коли це я скупаюсь тут. Я його приймаю. Я ще маю кума, який дуже швидкий на підйом, от, в гарних справах. Так що ця справа гарна, так що я зразу ж передаю першому, кому передаю, це Миколі, який буде це робити зі мною. От, і хочемо розказати про саму цю процедуру, яка прийшла до нас зненацька зі Штатів. Ну, прийшла так прийшла, ми там трошки далекі, ми на іншому континенті, так що ми її трішечки змінимо. Ми змінимо її в якому плані? Звичайно, що ми з Миколою підтримуємо нашу українську армію. У нас є регулярні платежі на українську армію, ми допомагаємо нашій державі, ми допомагаємо нашим захисникам, чим можемо. Батальйону «Золоті ворота» привіт. Саша, привіт. До самої суті. Чому, ну, що ми хочемо зробити і як ми це хочемо зробити? Ми хочемо зробити якоюсь гарною такою чудовою справою, яка, ну, як почати для нашої держави почати нове мислення. Ми знаємо, що сильна держава – це здорова та освічена нація. Ну, здорові, будь ласка, закаляйтеся. Освічена. Вже в нас були розмови з Василем Васильовичем Кирилюком, якому ми також передаємо естафету. Ми йому підготували маленьку карту. Заховали, Вася, ми передамо. Суть самої тепер процедури. Ми збираємо свої вже не перший місяць своєю маленькою компанією, збираємо гроші, які дивіденди від цих коштів переходять на цю карту. Василь Васильович, витрачайте його на благо факультету, витрачайте на розвиток наших студентів, допомагайте розвиватися і втілюйте максимальний зріст кожного студента, щоб він розумів, Що якщо не ми, то хто? Ну, Микола, я багато дуже говорю, да, мабуть.
Ти хочеш передати слово мені?
Я хочу, да, трошки передати слово тобі, купатись ми будемо разом.
Дякую. Одразу теж хочу передати вітання всім нашим друзям, передати окреме вітання Андрію Гжебінському, який передав виклик моєму куму Андрію, а він, відповідно, передав мені. Тому спробуємо з гідністю прийняти цей виклик і передати далі. У нас є немала кількість друзів, які нас підтримують уже за розмовами, підтримують матеріально, готові підтримати ту ідею, яку ми разом виносили, яку щоріч підтримуємо, збираємося.
Дуже почали втілювати.
Звичайно, вже почали навіть втілювати. А список у нас був офіційно перший накиданий, можемо зараз його частково озвучити, те, що по пам'яті згадаємо. Отже, Василь Васильович Курилюк перший буде як відповідальний за розпорядження коштів. Далі передаємо наш виклик Анатолію Отрошко, Волкернюк Тимофій, Шаплавський Валентин, Макаренко Валентин, Геннадій Єрьоменко приймав, але, можливо, ще нехай прийме, зайвим не буде. Передаємо вітання і виклик Драч Леонід, Савенко Вадим, Захарчук Андрій, Кардаш Олександр, Довгорук Ярослав, Разуменко Олександр, Савченко Роман, да, Кутанов Роман.
О! Савченко Роман, Кутанов Роман.
Особливе вітання ми передаємо навіть в Європу, в Німеччину, Горда Олексій.
Горда Олексій, будь ласка, покажіть нам, покажіть, як купатись.
Не забувай, не забувай,
Які у вас там річки бувають?
аби не забувай батьківщину. Можливо, якщо когось не згадали, то я впевнений, що це піде потім лавиною. Вони до нас підключаться, ні в якому разі ніхто не уникне цього виклику. Будемо тримати їх в нашій темі. Спробуємо, аби вони нас підтримали. Ну, будемо надіятися принаймні на це. От. Ну і, в принципі, знову ж таки, дякуючи Андрію, він показав, що в Україні є козаки, які не обливаються таберцями маленькими з льодом, а пірнув у річку.
А.
Тому, аби не падати лицем в бруд, ми вирішили теж пірнути в славну річку Дніпро.
Так що,
Тому, да, я думаю, варто починати, бо сказано було багато.
да. Говорити можна довго, а лізти потрібно. Що, слава Україні!
Да, ну все. Героям слава! Ну що, кума, ви перші? Бо виклик приймали ви перший.
Ну так, а ви за мною.
Звичайно, без затримки.
Ну що, Україна понад усе.
О! Гарно! Чудова ідея.
Чудова ідея.
Ну що, друзі, вперед! До перемоги разом!
Да.
Чекаємо відео.
Да, чекаємо наступних відео і бережіть Україну. Ти знаєш.
Нічого страшного, ви стикни, стикни, бо розповзлася. Не так страшно, да. Такий страшний чорт, як його малюють.